Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм откровенням з каналу Султаненко. Чому обраті та ритуали не допомагають мені звільнитися від нечистих сутностей? Багато людей, вони сфокусувалися на ритуалах, вигнаннях диявола, ще на якихось речах, але вони давним-давно не записані на небесах. Вони давно не наступають на ворожу силу, не мають перемоги і реального завоювання цього світу. А що означає наступати на ворожу силу? Це забирати душі у сатани, проповідувати Євангелію Христа. І тоді всякий нечистий дух, будь-яке прокляття не матиме над такою людиною влади. Ось. Дорогі, закликають вивчати Слово Боже разом, напишіть мені. Амінь.